Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відео. А сьогодні будемо говорити про таку дуже важливу тему, як основу це харчування атлетів, важливість і базові принципи харчування для спортсменів, спортсменів-аматорів. Сюди можна включити всіх – бігунів, велосипедистів, тріатлетів. Це не має значення. Має значення тільки основа, важливість цих базових принципів і складових, які допоможуть вам покращувати ваші результати, досягати нових вершин і ставати кращими. Це, напевно, основне, заради чого навіть ви дивитеся це відео. Тому давайте будемо по порядку. Перше – це різниця харчування атлетів та звичайних людей. Це суттєвий момент, тому що, як ви можете зрозуміти, що навіть спортсмен-аматор, який тренується 5-6 годин на тиждень, будь то біг, велоспорт чи тріатлон, він все рівно вже буде затрачувати набагато більше енергії, ніж навіть звичайна людина, яка просто ходить 2-3 рази в зал робити силові вправи. Тому потреба організму в енергії буде значно більша. Тобто вам потрібно, логічно з'їдати просто більше енергії, щоб у вас було паливо вивозити весь цей спорт. Це все прямо зараз максимально логічно. Різниця атлетів-аматорів і звичайних людей, вона заключається в кількості затрати калорій, затрати енергії, яку необхідно компенсувати. Це є дуже важливим складовим моментом компенсація цієї енергії. Далі ми переходимо до основних складових базових принципів, з яких має складатися ваше харчування, від чого треба відштовхуватися і чого треба притримуватися. Основою основ це є ваш базовий метаболізм, тобто, ще він називається базальний метаболізм. Це кількість енергії, яку ви затрачуєте в стані спокою, коли ви просто лежите на дивані, нічого не робите, в комфортних температурних умовах, тому що навіть коли буде прохолодно, ваш організм буде затрачувати більше енергії. Це енергія, яка по дефолту потрібна вашому організму на підтримання життєвих функцій.
Наприклад, мій базовий обмін – це 2200 калорій. Як його вирахувати? Вирахувати ви можете дуже просто по формулам. Формулу я додам от сюди. Ви можете зараз поставити на паузу і порахувати свій базовий обмін. Це дуже просто. Також його можна визначити шляхом газоаналізатору. Тобто, коли ви йдете в лабораторію робити тест, вам там визначать ваш сегментальний склад тіла, так як було в відео про тестування, тут десь зверху буде підсказочка, можете подивитися, якщо ви не бачили. Є спеціальні ваги, які визначають повністю склад тіла. Також ви можете, наприклад, купити собі такі ваги, але дуже важливо, щоб це ваги були, які саме за рахунок пропуску електричного току, а не вбудованих в них формулах, будуть визначати ваш склад тіла і, відповідно, базальний метаболізм. Це дуже важливо. Ось, наприклад, самі нові гарміни, ваги, вони це вміють. Перше, основне складове, це, що вам потрібно знати, це свій базовий обмін. Тобто, скільки енергії ваш організм затрачує по дефолту. І обов'язково його потрібно компенсувати. Якщо ви не будете, ви будете з'їдати менше вашого базального обміну. Ось, наприклад, мій базальний, як я сказав, 2200. Якщо в мене буде там плюс затрата енергії за рахунок фізичного навантаження, побутового навантаження і мій базальний обмін 2200, і якщо я буду їсти там 1500 калорій, то мій організм буде знаходитися в такому дуже сильно хронічному стресі і, зрештою, призведе до такої штуки, як адаптативний термогенез, тобто він буде понижувати цю кількість калорій, зменшувати і заганяти організм в хронічний стрес, тобто не буде енергії, не буде бензину, щоб кудись їхати, організм буде економити на всьому і не буде віддавати потрібну кількість енергії. Тому це є максимально і таким фундаментом, важливою основною складовою, яку треба знати кожному атлету. Це ваш базовий обмін. Це, я думаю, ви вже зрозуміли. Другий момент – це ваша побутова активність. Тобто активність, яка у вас іде там на погуляти з собакою, сходити в магазин, я не знаю, просто попрацювати за комп'ютером, якщо ви працюєте головою. Потім, ну, я думаю, ви зрозуміли.
Тобто це така не суперсильно значна частина активності, але вона теж враховується в побутове життя, а можливо навіть і значна, якщо ви ходите кожен день по 20 тисяч кроків, це значна частина енергії. Моя затрата енергії побутової активності – це приблизно десь 10 тисяч кроків. Це доволі небагато. Тому її можна дивитися і визначати шляхом навіть годинника. Ось, тобто годинник, фітнес-браслет може вам вказувати ту кількість затрати енергії побутової саме. Це, можна сказати, що буде доволі точно. Але загалом, по своєму досвіду скажу, годинники занижують кількість енергії, яку ви затрачаєте за день. Навіть нові гарміни мені пишуть зазвичай десь на 1,5-2 тисячі калорій менше, ніж в мене є затрати насправді. Далі. Ми визначили другу складову – це ваша побутова активність. І третя складова – це ваші тренування безпосередньо. Тут це все індивідуально. І треба розуміти, який енергетичний обмін іде в кожному тренуванні. Що я маю на увазі? За рахунок чого в більшості ви тренуєтеся. Наприклад, якщо ви тренуєтеся в першій, другій пульсовій зоні, там буде значна частка жирів вмикатися, і затрата енергії буде трошки менше, ніж на високоінтенсивному тренуванні, де більше вмикається вуглеводів. Відповідно, за один і той проміжок часу затрата енергії може бути різна. І вам потрібно хоча б приблизно розуміти, скільки ви затрачаєте енергії на тренуваннях. Це теж можна подивитися по годиннику чи пульсометру. Вони доволі нормально їх визначають. Після цього ви все сумуєте, тобто ваша затрата по тренуванням, базовий обмін і безпосередньо побутова активність. І ви маєте ту кількість енергії, яку ви затрачуєте за день. У мене, наприклад, це виходить в середньому десь 5-5,5 тисяч калорій за день. Враховуючи те, що в мене великі об'єми тренувань, але загалом вони більш низькоінтенсивні, тому виходить десь так. Але це насправді чимало. Моя задача зберігати ту вагу, яка в мене зараз є, тобто я не ставлю перед собою задачу скинути вагу за рахунок жирової маси чи набрати. А моя задача утримувати цей енергетичний баланс, який в мене зараз є, ту вагу, яку в мене зараз є, і добирати потрібну кількість енергії, щоб просто був, бензин, щоб їхати. Тому що ви можете з себе зробити там справді машину, яка буде там аеродинамічна, легка, на класній підвісці, з класним двигуном, потужна. Але якщо у цієї машини не буде бензину, вона не поїде нікуди. Тому ось ваше харчування – це і є, по суті, ваш бензин. Дуже важлива складова. Зараз є така тенденція, дуже багато атлетів не доїдає. Навіть я не кажу про атлетів-аматорів, більше про професіоналів. Багато хто не доїдає. І це насправді може призводити в першу чергу до недовідновлення. І друга складова – це отримання травм. Так, недоїдання може призводити до того, що ви будете травмуватися. Що ми підсумуємо? Важливо розуміти свій базовий обмін, скільки енергії ви затрачуєте на тренуваннях і в побутовому житті, і розуміти всю цю кількість затрати енергії за день. Другий момент – зрозуміти, яка ваша задача. Якщо вам не потрібно скидувати вагу, і якщо у вас зараз немає там змагань скоро, і ваша задача підтримувати вагу, те, що є, доповнювати цей енергетичний компонент, вам потрібно, можна сказати, з'їдати в нуль. Тобто компенсувати ту кількість енергії, яка є. Відповідно, ви можете що зробити? Просто порахувати, скільки ви чого їсте. Просто позаписувати. Є безліч корисних додатків, якими ви можете скористатися, щоб затрекати кількість того чи іншого продукту, який ви з'їдаєте. Купіть собі найдешевші, самі прості ваги кухонні, це взагалі must have просто. Зважуйте їжу, ось все, що ви їсте, і записуйте. Є ось я тут залишу декілька додатків, якими ви можете скористатися. Вони теж безкоштовні. Позабивайте туди всю їжу на протязі там тижня. І ви зрозумієте, доїдаєте ви відповідно вашим затратам чи ні. І все, це дуже просто. І ви будете розуміти, можливо, вам не вистачає, наприклад, ви там переїдаєте жирів, і вам не вистачає вуглеводів, бо вуглеводи є якраз таки цим дуже важливим елементом і компонентом, особливо у спорті на витривалість. А можливо, ви переїдаєте жирів, можливо, ви не доїдаєте білка, теж таке може бути, можливо, ви переїдаєте білка. Всі виміри по білкам, жирам, вуглеводам, вони доволі індивідуальні. У нас є кількість калорій, яку необхідно їсти. Давайте знову ж таки буду все на своєму прикладі. Ось я все порахував, я знаю свій базальний метаболізм. Ви вже знаєте, як його порахувати. Потім розумієте затрату енергії за день.
Потім, розумієте, затрату енергії по тренуванням. В сумі я маю 5500 калорій. Тобто я маю кожен день компенсувати, в цей же день з'їдати 5500 калорій. Якщо там тренування трошки більше, значить трохи більше. Якщо трохи менше, значить трохи менше. Відповідно до цього я розраховую кількість білків, жирів і вуглеводів на цю кількість калорій. Цей момент є доволі індивідуальний, тому що в першу чергу потрібно дивитися аналізи. Дивитися, наприклад, якщо ваш загальний рівень білка в крові низький, вам потрібно їсти трохи більше білка. Якщо він там на верхній межі чи високий, можливо, трохи менше вам потрібно їсти. Якщо в нормі, тоді інший рівень білка. Тобто всі ми відрізняємося і це доволі індивідуально. Так же саме по жирам і вуглеводам. Але якщо зараз просто ось щось середнє вивести, то ви можете бачити цифри отут на екрані, тобто білків для, повторюсь, це для спортсменів, спортсменів-аматорів, тих людей, які займаються регулярно кожен день якоюсь активністю. В середньому це десь 1,5-1,8 грама білка, це буде більш-менш норм. По жирам це буде 1 грам 1,2 грама, приблизно так. По вуглеводам тут ви добиваєте все інше, що є на ту калорійність, яка залишається. Тобто візьміть так, що білків ви з'їдаєте 1,5-1,8, жирів ви з'їдаєте 1 грам 1,2 грама. І все, що залишається, це вуглеводи. Вуглеводи – це найважливіший компонент, який буде засвоюватися краще, ніж жири, він швидше всмоктується, швидше засвоюється, і на його засвоєння використовується організмом менше енергії, ніж на засвоєння жирів. Це дуже важливо. Тобто він швидше і якісніше дасть вам енергію, ніж це зроблять жири. Це важливо. Відповідно, у вас буде енергія, щоб їхати, щоб навалювати, щоб видавати потужніші вати і ставати, і покращувати свої результати краще. Зачастую бувають такі моменти, що ви вивозите просто на характері. І ось якраз таки в харчуванні є дуже великий закопаний резерв, який може вам дати кращий результат. Тому зверніть на це увагу. Можливо, якраз це ваша історія.
Також, якщо говорити загалом про правильність цього всього процесу, то, звичайно, краще здавати аналізи, дивитися відповідні показники, розуміти, чого вам не вистачає, де у вас є дефіцит, що потрібно компенсувати, і відповідно цих показників працювати вже з харчуванням. Це, знаєте, якось ви привозите машину на СТО, а механік її підіймає на підйомник і дивиться, де що вже підходить, де що потрібно замінити, що вже потрібно міняти. Тобто він дивиться машину, досліджує і потім вам говорить, що потрібно зробити. А не так, що ви приїхали, він просто на неї подивився, а давай так. Ось це із розряду того, що там буває до мене звертаються, там: "Макс, порадь, які вітамінки попити". Да, єдиний, запам'ятайте, єдиний вітамін, вітамінки, які можна пити от геть усім, це магній. Магній будь-якої форми загалом, це цитрат, малат, гліцинат, таурат може бути, дозування 400 мг, це можна пити будь-кому і це буде корисним. Але насправді ось вітамін Д, омега, загальні вітамінні комплекси, це потрібно робити все тільки через здачу аналізів крові, бо ви не розумієте, який у вас рівень зараз і чи допоможе він, чи, можливо, гірше десь зробить. Тому, ну, я маю на увазі той вітамін, що ви будете пити. Тому це все тільки через здачу аналізів крові. Це максимально правильний підхід. І, можливо, я вам тут буду також корисним. Я цим займаюся, це входить до моїх послуг, які я надаю. Тому, якщо вам потрібно розібрати аналізи, налагодити стан організму і розписати харчування, звертайтесь, все буде в описі до цього відео по моїм послугам. Ви можете подивитися, там загальний опис є, ціни також, тому переходьте, дивіться, якщо буду вам корисний, звертайтесь, пишіть мені в особисті в інстаграмі, всім відповім. І загалом, якщо підсумувати це відео, які базові важливі моменти потрібно розуміти. Це перше, ваш базовий метаболізм, скільки енергії ваш організм затрачує по дефолту. Друге, скільки енергії ви затрачуєте за день, тобто сумарна кількість затрачуємої енергії. Третій момент – це Скільки енергії ви компенсуєте, з'їдаєте. Якщо, наприклад, вам потрібно там, ви хочете задачу не як я триматись на певному рівні, да, ваги, тобто як в мене є зараз, а схуднути, то вам необхідно тоді створити правильний дефіцит калорій, не сильно значний, а правильний. Правильний – це там відсотків 10. Тобто залазити в мінус незначний, там 300-500 калорій. Але це теж доволі індивідуальний момент, тому що, наприклад, в змагальному періоді, коли підходять там бігові змагання, чи змагання по велоспорту, чи триатлону, робити дефіцит калорій – це досить тупо. Ось, тому я не можу так от на загал прям рекомендувати, тому що це індивідуальні кейси, які необхідно розбирати. Розуміти затрату енергії, розуміти компенсацію цієї енергії і, відповідно, дотримуватися цього енергетичного балансу. Бо пам'ятайте, що, як кажуть в Норвегії, no calories, no power. Тобто немає калорій, немає енергії. Якщо ви не будете доїдати, вам не буде з чого їхати. Тобто їжа – це те, що ви перетворюєте потім, тобто це калорії, які ви перетворюєте потім в механічну енергію. Те, що ви будете потім бачити на своєму годиннику чи на велокомп'ютері в потужності. Тобто це і є ваше паливо. І якщо буде його недостатньо, це якраз той момент, який може вас доволі сильно лімітувати. Тому доїдайте, звертайте на це увагу, звертайте увагу на харчування, на те, що ви їсте. Не бійтесь обов'язково якогось типу як джанкфуду, тому що компенсувати там 5-6 тисяч калорій тільки за рахунок там правильної їжі, за рахунок гречки там і салатів, це, ну, доволі тупо, тому що ви не зможете цього зробити так, щоб у вас не було проблем зі шлунком, у вас були сили і енергія робити наступне тренування. Якщо там вам потрібно з'їдати 5-6 тисяч калорій, як мені, і там 30% всього раціону це буде якийсь junk food, нічого в цьому страшного нема. Подивіться навіть ось на тих же норвежців, що вони їдять. Тому професійні спортсмени ще більше це компенсують. Я не кажу, що ви маєте бути як професійні спортсмени, але профікам потрібно їсти там по 8 тисяч калорій, це ще більше. І я просто не уявляю, як це можна наїсти із гречки, салатів і ще при цьому робити 2-3 тренування на день. Тому Поганого в цьому нічого немає. Якщо ви компенсуєте, витрачаєте цю енергію, все буде окей. Дякую вам, що переглянули це відео. Сподіваюся, ви дізналися щось нове. Якщо залишились якісь питання, пишіть коменти під цим відео, я обов'язково постараюсь всім відповісти. І до нових зустрічей. Всім пока!